Всім привіт! Сьогодні Ара на день народження, і я не знаю, що далі говорити. Ер, ти продовжуєш, коротше.
Я навіть всім привіт не сказала. Всім привіт! І це як то сьогодні в Ари день народження. Я їй буду дарити це як то, ну, шарик, а вона буде хлопушкою. Пух! А ще це як то ми зробили себе, ну, як ви знаєте, ну, своїх таких, як лічних, тобто, що ми тепер поміняли волосечко і додали трошки своїх штрихів. Класно ж? Я буду дарити Арі це.
А я буду дарити це.
Отакий миленький шарик.
Пішли вже, напевно, що вона ще спить.
Добре, добре. Іди неси кульку, а я, це знаєш, понесу.
Боню.
Угу.
Боню сама може, в принципі, піти.
Так, друзі, не удивляйтеся. Ой.
Тум.
Просто ми, як мами начальні, ми не знали, що дарити. Ми їй подарували попугая, ну і куча чого. А ще ми обустроїли там, давайте по-швидкому такому. Ми ще робимо одну кімнату. І так, заходимо.
Тихо, я знаю тебе.
Ага. А, чукулька. Ай.
Робиш? Бери кульку, блін.
Голосніше.
Бери кульку.
І все. Чекай, чекай. Приготуйся. Ага, отак от буду говорити.
Так, де моя
До речі, наша Арочка вже підросла.
Чекайте, де моя хлопушка? Так, я стану там. Тут все загорожено.
Не удивляйтесь, друзі, це у нас таке.
Що вона не робить? Ай!
Ага. Лю.
Що? Давай прокидайся, блін, на що я запулювала?
Ти вже за новою сходила?
Та, сходила, сходила. Пук!
А? Гу! Мама! Ой. А? Ой. Днем народження!
З днем народження, Арочко, це все твоє.
Ара вже така доросла. А це тобі. Така кулька. Гу, мені, мені.
Тобі, Арочко.
Ой, високо.
Високо, давай я тобі. Оп. Ось кулечка. На.
Ой, о, хе-хе-хе. Кулька, кулька. Ой,
Ой. На.
Ой, дивіться на яйце.
Ой.
Якраз на Арне день народження.
Арочка, дивись, який попугайчик.
Який ж класний.
Бачиш?
Це мій попугайчик.
Так, це твій, Арочко.
Да. Ай. Мій, мій.
Твій, твій, твій попугай.
Я?
Так, твій. А зараз ми зробимо з цієї хлапушки пін'яту.
Давай я зараз бігаю по ножниці.
Де ти їх уже діла?
А вони на першому поверсі, прикидаєш? А! Мої пантики вічно злітають. Ех, чому завжди в останні хвилини такі? Ох, я ще яка ж я щаслива. Ай.
Ха, Ера, ти де там?
Та йду, йду. Друзі, я така щаслива, що. Так, ми ще тут шариками обвісили. А я така щаслива, що Ара вже така стала, і вона, до речі, наступна.
Ера, ти де?
Та не кричи! Вона така доросла. Тепер вона піде скоро в садик, до речі. На наступне відео це буде, як вона йде в садик. Скажіть класно! Давай уже, давай.
Ну, зараз, зараз.
Що, ці. Чекай. Я щось не. А ну зараз, давай шукай там в своїх емоціях. Ага, ну значить, треба начальні ножниці. Зараз я збігаю за начальними. Ви представляєте, друзі, цей, ну, не працює взагалісіньки. А ще ми замовили в ігрову кімнату куча чого. І гості зараз прийдуть. Але вже в ігровій кімнаті.
Так, сонечко.
Ой, Арочка, Арочка, яка ж ти вже доросла?
Так, ти доросла вже. Ара, де ти впала?
Ого.
Дивись, який попугайка хороший.
Так, ну Арочка, ну що ти. Ну давайте вдягнемо кольоровий костюмчик. Так. А! Ну-ну. І давайте ось от саме оце. Вау.
Кепочку.
Яка ти гарна.
Які ще можна окуляри? Я думаю, що ось ці. Арочка, ти у нас просто модняшка.
Ну, звичайно, вона має бути на день народження своє. Красива, прям красива.
А є інакша кепочка є?
Да, хай буде. Ага. Закривайся. <laughs> Все. Так,
А де тапочки?
Тапочки внизу, як усіх. Так. Що нам би ще взяти треба в ігрову?
Так, кепочку наділа від сонячного удару. Все є.
Караоке тут все є.
Караоке? Це ні. Брокколі будеш?
Попугайка любить брокколі.
А ну, ти любиш брокколі? Ти будеш брокколі? Ти вся така полунична. Полуниця.
Блю.
Боже, ти не казала, це секрет.
Я думала, ні. Так, ну попугайчик мусить залишитися вдома. Ми його залишимо на своєму ж місці, ну, спеціального. Друзі, а вже наступне відео це буде, як Арочка іде в садик уже.
Ага, я не йти вірить, Ара, де ти ділася? Ти що ти вистрибуєш з моїх рук?
Ну.
Та не можна.
<laughs> А ще, до речі, нам треба швидко поснідати.
Ой, о, тепер ти віриш мені?
Тепер я вірю.
Друзі, скільки цей баг в мене був, а вона мені не вірила.
Ти чого це?
Отак, близняшка, у мене є сестра близняшка.
Ну,
Так, там є сестра близняшка. Так, там є. От там.
Ой, сестра близняшка, можна ми вже ти пропадеш? Пішли звідси.
Моя сестра.
Надіюсь, цей баг уже в тебе пропаде. Фух, добре, що тебе вже не двоє.
Ара, ну не можна виривати з моїх рук.
Ну там блестяшка на лиці.
Де-де?
Блестяшка на лиці.
На мому?
Я.
А, тебе теж є сонечко, блистяшки. Все є в тебе. Давай зараз сідаємо за годувальний стільчик.
Ой, ми аж самі двоє сіли.
Сідай, сонечко, сідай.
Ні, ай.
Сонечко.
Сонце, давай сідай. Йди до Ори на ручки.
Так, давай. Давай. Оп, сідаєм. Сіли.
Сіли.
Сіли. Так, що ми будемо сьогодні їсти? Кашку?
Ну, я не можу поїсти. Ой. Ох, ну і що ти будеш?
Що варити їй? Кашу? Кашу машу.
Я навіть не знаю. Давай їй дамо оцю от.
А її не замале?
Ну, ми в ігровій будемо ще їсти і піцу, і торт, і все на купу.
Як? Так. Оцю дамо. Місьє! А! Ви бачите, як я вмію? Місьє, будете їсти це салатика? Хапля!
Тя! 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 Тя!
Тримайте ваш заказ.
Сте, сте!
Отак! Ха-ха.
Ну ти й веселунка, я Боні належу їсти.
Угу.
А де Бонін корм? Ага, вон, ми ж його розподілили. Сама хазяйка на кухні з тобою ще й питаюсь, де корм. Так, наложу тобі, Боня, корму.
І води ще.
Ну і вкусняшку положу.
І протамінів. Щоб завжди Боня була здорова.
Ой, з цими Боня протеїнами зараз скаже нам міу.
І ще води. Боня до тоді наїшся на цілий вечір.
І
Ще ковбаси.
Так, відкривайся, краник. О, щоб тільки взяти би тарілочку. Наливайся.
Друзі, бо за 100 років Ера побачила, яка моя сестра.
Близнючка.
Ага. Ти мені не вірила цілих 100 років.
Ну, а ще тим більше, як ти сама знаєш.
Ох, ну це вже просто. Я думала, просто мені брехала.
А-а. Давай, давай, їстеньки. Не. Зараз я принесу вилку.
Давай, принесусь.
Так, де наші вилки? А вон.
А он цілих наборчик.
Отак просто. Ням. Ам. Отак, ось так треба їсти. Ам, ням. Поняла? Ара!
Ой!
Ара!
Вилка впала, вилка впала.
Ара! Вилка — це не іграшки. Тепер треба мити за неї.
Ара, ми запізнюємося.
Є.
Не бауйся, Ара, ми і так уже запізнюємося. Ай, дай ти вже й нову.
Ара, поїж нормально.
Ні, лучками.
Лучками не можна.
Ні.
Ара. Ара. Ара, ручками не можна.
Ням-ням.
Тоді пішли ручки мити.
Ні.
Що я зроблю? Що я зроблю, Ара? Ручки мити.
Ні.
Пішли. Ні, Ара, не можна, не можна. Пішли.
Ой, нам так важко.
Так, давай у краю тут помиємо, давай.
Ой, лучки миємо, миємо, лучки миємо, миємо, лучки, все.
Все. Все?
Все.
Сонечко.
Так, хай Ара трошки побігає. А,
Арочка, тільки далеко не біжи.
Добре. Я тут. Я буду приносити їду.
Будь ласка, принесіть мені піци.
Так, давайте ми всі по-швидкому зараз поїмо. Ні.
Дякую, Арочка.
Все на Боню. Ай, Боня, ти на себе скільки напялила.
Ти мені напялила. Боня каже, що ти її напялила, а не вона на себе.
Все, швидко перекусили.
Бери Ару, чи вона сама поповзе.
Ви йдіть, я візьму торт.
Візьмеш торт. Окей.
Поповзли в ігрову.
Поповзли.
В ігрову.
Пішли.
Мамо, я хочу мультики.
Мультики вже в ігровій, сонечко. Так, давай в колясочку залізай.
Боня, буде зі мною.
Так, Боня буде з тобою. Залізай, давай.
Ай,
Ой! Кажу, впали ми. А! Короче, давай залізай. І помчались.
Помчали, Боня.
Ось так просто ня-ня, ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня. Так?
Угу. Так, друзі,
Тільки навіть не думай вставати.
А ми зараз візьму. Ох, зараз візьму торт і ось такий миленький тортик з кристалом. Так, ми її ще не показували, торт тільки би закрийся, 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 закрийся. Холодильник у нас просто важко закривається. О, все, тортик треба взяти. А ще зараз візьму пакет, все, все. Ой, ну прийшлося тележку брати. Поставлю тут тортик незамітно. Ну все, беремо весь цей хламіща. Ну, тут усе для вечеринок. Я вже тащусь.
Йо, Ара, що вона набрала?
Ну, тут все для день народження. Ой, Ара. І, є. <laughs> Ну все,
Тільки не впади, Арочка, добре?
Все, ідемо, Ара, на твоє день народження. Прийшлось брати цілу тележку.
Йо.
Бо нічого не вміщається.
Ти свістульки взяла?
Угу. Ну, тільки нам двоє.
Ну і так там ніхто не буде таких карапузів, малопузів. Вони і так не вміють свистіти.
Я ще заказала аніматора.
А хто там аніматор?
Ну, побачиш, бо зараз Ара, як скаже, ну, сама знаєш, <laughs> не буде сюрпризом. Все, пішли.
Пішли.
Ну все, ми прийшли.
Ага.
Так, нам на третій поверх.
Угу.
Що?
Аж на третій? Але все рівно на це наші поверхи.
Ох,
Всі троє.
Чи жди.
Так, Ара, так, це наші поверхи. Всі троє.
Ну там просто гості. Нам треба. Так, ну все, давайте їдемо на третій поверх.